Президент Зеленський, який зараз буде в Вашингтоні, сказав, що дуже важливо для американців зрозуміти, що коїться в Україні.
Tout à l'heure, c'est important aussi pour la population américaine de pouvoir sentir aussi ce que pense la population américaine. Je crois savoir que vous étiez vous-même à Washington il y a quelques jours. Comment est-ce que ça s'est passé?
Мені здається, ви також були в Вашингтоні, в Америці декілька днів тому.
Comment est-ce que vous avez vu justement les réactions de la population américaine à ce sujet?
Як ви почули, яку ви реакцію з боку американців?
Це дуже важливе питання. І, по-перше, візит Зеленського є довгоочікуваним і дуже добре підготовленим, створений дуже потужний ґрунт для цього візиту. Можу сказати свої враження, а я мав зустрічі на найвищому рівні і в Державному департаменті, і в Пентагоні, і в Конгресі. Сьогодні Україна користується беззаперечною двопартійною підтримкою. Сьогодні Україна користується, і ми робимо великий респект глобальному лідерству Сполучених Штатів Америки, іншим країнам, членам НАТО, включно з Францією. І сьогодні треба говорити про наступні кроки, про кроки, які забезпечать нашу перемогу в 2023 році. Які ці кроки можуть бути? Це не просто отримання патріотів. Сьогодні про це вже наголошено до візиту. Це не просто збільшення фінансової підтримки. Є декілька речей, які Україна сьогодні чекає найбільше. Річ перша. Нам потрібні військові літаки, включно з F-16, для забезпечення домінування, припинення домінування Російської Федерації в повітрі. Нам потрібно далекобійні і високоточні артилерія і ракети для того, щоб ми знищили систему логістики і командні пункти Російської Федерації на відстанях, що перевищують 40-50 кілометрів. Сьогодні це принципово важливо для нашої перемоги, оскільки чисельність російської артилерії, російської техніки все ще в рази перевищує те, чим володіє зараз військові сили України, Збройні сили України. Це є дуже важливі переговори, які треба обов'язково, щоб Україна вернулася з позитивним результатом. Це є відкрити двері НАТО для України. Так як Україна стала офіційно, за французькою, до речі, підтримкою, кандидатом в члени ЄС, нам обов'язково зараз, бажано на Вільнюському саміті НАТО 23-го року, треба, щоб було прийнято рішення про членство України в НАТО. Без цього, я хочу на цьому твердо наголосити, Не працюють жодні гарантії безпеки і не будуть працювати. І це означає, що без цього війна не закінчиться. І ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки, від Франції лідерства в цьому процесі. І я наголошую, що Україна заплатила дуже високу ціну за можливість бути членом НАТО. І сьогодні НАТО зацікавлення в Україні аж ніяк не менше, ніж Україна зацікавлена в НАТО. Отже, авіація з повітряною обороною, далекобійна високоточна артилерія і ракети, і членство в НАТО. Це є те, що Україна і українці чекають від цього візиту.